Як ми, коротше, побороли сварки на рахунок фотографії. Не так сфоткав, давай ще. Тепер так, тепер так. Я просто сказав, що я більше не фоткаю. І все. І всі, як то кажуть, і всі питання закриті.
Я більше не фоткаю. Вон люди мучаються.
От, люди там фоткаються. От, типу, бачите, там, типу, бачите, от. От ми це вже прожили.
Ми це пройшли цей етап в нашому.
Ми пройшли цей етап. Ми тепер щасливі люди.
Щоб гарно получилось, щоб рука була рівна, щоб нога була рівна, щоб живіт не випирав, щоб все було.
Ми, коротше, так, піська кака.
Ні. Все.
Як мій Тоні каже, піся кака.
Я, та, я змучилась від цього.
Заєнька, я сам тут тебе сфоткаю тепер.
Я дуже змучена. Та мені не треба так.
<laughs> Ні-ні, кисенька, я сфоткаю.
Enjoy, enjoy the moment.
Ні-ні, заєнька, я сфоткаю, сонечко.
Та не треба мені тих фото, кому я буду їх показувати?
<laughs> Коротше, Соломія собі сидить, втикає, я дивлюся.